Привіт! Мене звати Катеринка, і я вас вітаю на моєму YouTube каналі. І сьогодні я запрошую вас у мій день, який я присвячую детоксу від контенту. Тобто, сьогодні я буду без соціальних мереж, Netflix, Spotify, чого там ще, навіть без додатку з аудіокнигами. Тому що я відчула, що останнім часом моя залежність від споживання контенту прям якась вже дуже нездорова. У мене постійно щось на фоні, куди б я там не йшла, щоб я не кушала, або навіть коли я приймаю ванну. І мені це не ок. Я ніби постійно тікаю від своїх думок. От, і тому сьогодні я хочу зробити паузу, трохи сповільнитись, трохи відволіктись і дати таку перерву моїй залежності. Якщо вам ця тема цікава, я вас теж запрошую. Я досить організована людина та більшість днів планую. І так само планувала сьогоднішній. І я от зараз відкривала ось цей план, дивлюсь, і там просто <laughs> все по годинах прописано, купа занять. І мені вже від того якось дивно стало, тому що я відчуваю, що я навіть в своїх очікуваннях хотіла кудись втекти від спокійного часу наодинці, щоб заповнити простір усім, крім себе. Тому я цей план зараз <laughs> змінюю і лишаю тільки кілька основних моментів. Перше – це те, що погода прекрасна, тому хочу більшість дня провести поза домом. Хочу поїхати до якогось великого парку. Також я розглядаю можливість піти на виставку, якщо я так почуватимусь, та, можливо, до якоїсь кав'ярні і там почитаю чи помалюю, порозмальовую. В метро вирішила книгу навіть не читати, а просто побути. І в мене було дуже відчуття, як з того мема, типу I'm special, I'm not like everyone else. <laughs> І просто сиділа. І це було прикольно насправді.
Ну, на Оболонському острові дуже красиво, але людей прям страшенно багато зараз, тому, ну, блін, це субота. А по моїх спостереженнях безтелефонних, ну, поки що взагалі дуже класно, все хорошо, але рука іноді тягнеться щось подивитись, тому на мене добре працює те, що в мене є додаток Forest, який, типу, блокує телефон на певний час. Але ще добре те, що там можна обрати додатки, якими дозволено користуватися. От, наприклад, мені треба Google Maps постійно, інакше я вже <laughs> загубилась. Так, взагалі, супер. Це надзвичайно прекрасний весняний день. Я вже переміщуюсь до культурної його частини, а поки що просто спостерігаю за тим, наскільки широкий діапазон ситуацій, у яких я вже гортала стрічку Інстаграм. Як засвічено зараз. О, <laughs> супер. Поки стою там в черзі за лимонадом, або поки чекаю на світлофор, або коли я відкриваю Google Maps, щоб подивитись свій маршрут, потім хочеться на ось цьому автоматі зайти і в Інстаграм. Але от я зараз без нього, і мені теж супер. Але я також не хочу здатися якоюсь хейтеркою соціальних мереж, бо це взагалі не так. Це просто про те, щоб дійти до свідомого споживання. Але оскільки я не можу так на нього зараз швидко перейти, мені треба робити якісь такі челенджі. Тобто я бачу велику цінність в... О, повітряна тривога. Ну, <laughs> я все одно йду зараз на метро. Ладно, потім продовжу. Все, відбій тривоги, і я якраз приїхала до Національного художнього музею. Але я продовжу. <laughs> Я говорила, що я бачу суттєву цінність в тому, щоб там в інстаграмі дивитись контент тих, на кого я підписана. Бо я вже знаю, навіщо це мені. Там якусь інформацію дізнатись про культуру, про Київ, або так само заради якоїсь естетичної насолоди.
З Ютубом ситуація дуже схожа. Це просто про те, щоб дивитись відео на певну тему і свідомо на нього якийсь час виділити, а не просто мати постійно якийсь шум на фоні, з якого я, звісно, для себе нічого не візьму. І це не лише про якусь інформаційну цінність або там користь, це може так само бути про відпочинок, про натхнення, але я це маю свідомо отримати, а не просто десь на фоні почути. Головний вхід зараз закритий, тому тут зараз така атмосфера. Ну, це виставка в епіцентрі бурі «Український модернізм тисяча дев'ятисотих, тисяча дев'ятсот тридцятих». І, як на мене, це прям вау, мені дуже сподобалось. Ну, е, тут роботи Олександри Екстер, Олександра Богомазова, Анатолія Петрицького. І це прекрасно побачити їх вживу, побачити український модернізм вживу. І ця виставка триває, здається, до шостого квітня, того, можливо, і ви на неї встигаєте. Ну, на виставці і бажання не було особливо там в телефон зайти, щось робити, крім того, щоб пошукати якусь інформацію про художників, художниць, про картини. Ну, тому що ми дуже звикли вже мати всю інформацію, всі наші запити супер швидко, супер близько. А так мені доведеться трохи довше з цим походити і потім спеціально там завтра вже щось пошукати, якусь інформацію. І, можливо, це теж корисно в плані того, що зараз би я щось пошукала, і воно б, можливо, десь якось раз так, типу, запит закритий, і воно забулось. А так, якщо це зі мною лишиться, і я дійсно пошукаю якусь інформацію, можливо, це буде якесь більш глибинне дослідження, і десь воно зі мною лишиться надовше. А тепер я переходжу в мус кушати курячий бульйончик та, можливо, розфарбовувати ще.
Зараз вже вертатимусь додому, хочу ще зробити матчу і почитати. Загалом сьогодні відчувається як дуже хороший день. Я, ну, не хочу говорити, що це суто через те, що я без контенту. Ні, типу також прекрасна погода, також в мене вихідний, початок весни, хороша виставка, дуже багато факторів. Але те, що, те, за що можна дати кредит, як мені здається, відсутності ось цього споживання контенту, це те, що день відчувається трохи довшим, і я відчуваю менше якоїсь спішності. Бо спішність – це не лише коли там про завдання говоримо, це також просто про те, що там, коли ми їдемо в метро, ну, говорю про себе, коли я їду в метро, я ще намагаюсь там в телефоні встигнути на якісь повідомлення відповісти, подивитись сторі, що там роблять мої друзі. Я цього не робила, і якось такий день більш нетривожний, не знаю.
Він з собою носив невеличку сумку з флейтою. Протуювати, блядь. Ні цього і стука.
А тепер подумала, чи не йде слухання платівки всупереч моїм правилам. Я не знаю. <laughs> Ну, платівка класна, того, мабуть, чи ні. Ладно, ну, я зараз її виключила і тепер суто читатиму без нічого на фоні. Паттерн вимальовується. Я тільки що прочитала Безталанну, і це взагалі не те, чого я очікувала.
Страшне. Це реально дуже сумна, страшна історія. І у нас на акторстві ми будемо ставити уривки. Я займаюсь акторством, я ходжу в школу малого театру. От. І в нас з моєю партнеркою по уривках якраз буде з Безталанної між Варкою та Софією. І я буду грати Софію. Я весь час, ну, читала Безталанну трохи все ще, типу, з перспективи Софії, тому що я вже така, типу, biased. І це прям дуже важка п'єса. Не для того важка, типу, щоб грати, а важка, щоб прочитати. Пташуль! Я кицька м'явкає. Вау. Ну, вже двадцять перша тридцять, я вже закінчую свій день. Зараз пишу в нотатнику та ще трохи почитаю Діву, Матір і Третю. Ось. Але підсумовуючи цей <laughs> день контент-детокс, це було легше, ніж я очікувала. Ну, правда. Десь у другій половині дня точно вже не було навіть якогось бажання на автоматі зайти в якісь соціальні мережі. Мені просто було ок. Не знаю, дуже підтримувало те, що я все це фільмую, записую на відео, бо це якийсь ще, знаєте, типу стимул, щоб е, все-таки не зірватись, і це дає ще якусь додаткову мету, навіть якщо <laughs> моєї мети вже достатньо, це така підтримка. От, бо я очікувала, що дійсно буде важче, зважаючи на дві речі. Перше, це те, що, ну, щодня мій екранний час на телефоні п'ять, шість, сім годин, можливо, вісім інколи. І це багато, навіть зважаючи на те, що я веду блог і частина моєї роботи е, полягає в тому, що я маю бути в телефоні. <laughs> Тож. А по-друге, це те, що я надто легко впадаю в ось ці залежності в тому плані, що мені буває, ну, коли я сяду гортати в телефон, буває таке, що я просто не можу себе контролювати і закрити це, і встати, і піти робити свої справи. Ні. Тобто я там сижу в телефоні, ну, десь півгодини вже гортаю ці рілси, які нічого мені не дають. І я така: Катюшик, вже не можна більше, вставай, роби щось. А воно важко. І потім, ну, звісно, воно все важче і важче відірватися. Але от сьогодні, оскільки я взагалі не сиділа в телефоні, я ніби відразу не звикла до цього в рамках цього дня, і воно було цілком ок. Того, якщо у вас є теж бажання це спробувати, дуже рекомендую. А собі я планую, ну, <laughs> я зараз про це думаю, таке було б гарно робити це кожного тижня, особливо зважаючи на те, що моя діяльність щодо блогу, ну, пов'язана з тим, що я кожного дня в телефоні, можливо, буду крім ось цього одного дня. Ну і плюс хочу завести правило, що перші дві години після прокидання я без телефону і снідаю теж без контенту. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам було цікаво, ставте палець догори. В коментарях пишіть, чи було б цікаво вам таке спробувати. І, до речі, якщо будете теж це робити, можете теж це фільмувати. І якщо будете це робити, теж мене тегайте, я буду вас підтримувати. Все, всім пока, добраніч, тому що я йду спати.